На одному з блокпостів у Харкові стався інцидент, який сколихнув мережу. Як кажуть волонтери, поліція забрала у них автівку, яку вони везли з передової, аби відремонтувати у Луцьку. Сама ж причина, чому це сталося, до кінця не зрозуміла.
У нас машину конфісковали.
Та не ми конфіс- конфіскували, слідчий.
А кто? Слідчі конфісковали.
Я ж не конфіскував.
А вы что написали в рапорте?
Е, по факту.
Что по факту было?
Ну, те, що було, те й написано.
Ну, расскажите, что было по факту?
Ні, а що написали?
Ну, ви їхали на лафеті, везли транспортний засіб з тимчасово реєстраційним документом, який не б'ється в базі даних.
Так. Так. Так.
Волонтер, який знімав це відео, Євген Мацкевич. Журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» він розповів, що він і ще декілька волонтерів завезли чотири автівки на передову і звідти забрали одну автівку для ремонту.
На обратному пут- е, путі забрали е, одну автівку е, з сотої бригади. Е, Це була автівка на ремонт. Е, Хлопці знаходяться на передової. Та автівка, е, вона, м, як вам сказати, ну, передвигалась, але не швидко. Їм е, дуже, е, ну, треба було її отремонтувати. От. Е, Погрузили автівку е, і м, вже возвращались додому.
Також Євген додає, за всю дорогу вони проїхали не один блокпост і жоднісіньких питань ні в кого з правоохоронців не було.
Проїхали не, не один блокпіст. Це, м, ну, до Харкова, наверное, ну, їх количество п'яти, мабуть. І именно в самому Харкові, е, в принципі, всі вже були, ну, всі вже знали, що там именно є такі, є такий блокпіст, який там, ну, от прям заглядають е, в лічні речі, ну, всюди, всюди.
Сумки всі передивляють.
Да. Доїхали до того е, блокпосту, це вже на виїзді в Харкові. А, вот. Е, Ну, на що нам, опять же, ж, е, сказали перевірити всі документи. Тобто на автівки, е, особисті речі, всі. Е, При огляді автівки, яку ми забрали е, на ремонт З С У, вона була вже на українській реєстрації. От, е, со слов е, інспектора, е, ця автівка е, не знаходилась в базі, тобто не була зареєстрована.
Далі, як каже волонтер, на місце правоохоронці викликали слідчо-оперативну групу, яка теж підтвердила, що автівка буцімто не зареєстрована у базі даних. Проте, як запевняє волонтер, усі документи були в порядку.
У нас е, був е, временний техпаспорт, оригінальний, виданий в МРЕО в Луцькому.
Да.
От. Е, Всі документи е, були при собі. Також е, Наталія нам скинула е, декларацію, декларацію на ввоз цього автомобіля, який також саме заганяли сюди і ставили на учет.
Декларація. Да.
От. М.
Е, Потім е, все це з, з- ну, записав, е, задокументували в, е, в протоколі пояснення.
Задокументували.
Вот. Ну і відправили нас на штрафмайданчик.
Волонтерка Наталія Грушка стверджує, вона самостійно реєструвала автомобіль, тож в базі даних сервісного центру М В С він повинен бути. А відтак, на якій підставі забрали авто, зрозуміти не може.
Я була в МРЕО сама особисто з документами. Якби мені це хтось зробив, я ще сумнівалася, чи, чи це вона зареєстрована правильно, та е, машина, чи, знаєте, може, щось там десь не доробили. Це при мені все робилося, кож, кожна машина, яка там реєструвалася, реєструвалася мною.
Також волонтерка каже, що коли захисники почули про цю ситуацію, вони були просто вражені.
Сьогодні ми сказали ті е, воїну, що забрали машину, він просто в шоці. Їх настільки моральний дух і так впав, це кожна хвилина їхнього життя. Е, Я не знаю, ми сьогодні маємо по максимуму це робити.
Відомо, що зараз автівку вже вдалося забрати із штрафмайданчика. Щоб не втрачати дорогоцінний час і якнайшвидше повернути її захисникам, позашляховик вирішили залишити ремонтувати в Харкові.
Вже Женіка товариш забрав, ми дали, нас, нам нотаріус дала доручення, ми скинули доручення на Ілью. Ілля вже на штрафмайданчику забрав машину і зразу ж везе, вже нам скинули хлопці з чотирнадцятої бригади контакти, де вони ладять машини, де хороші спеціалісти і не за всі гроші.
Однак, чому ж авто все-таки забирали правоохоронці, якщо вже через деякий час повернули? Відповісти на це питання мали б харківські поліцейські. Проте коментувати цей випадок по телефону правоохоронці відмовились.
По телефону таку інформацію я не компетентний вам надати. Вам треба буде письмовий запит надати.
Відтак, врешті авто таки повернули. Його відремонтують найближчим часом і знову завезуть на фронт для допомоги нашим захисникам нищити ворога. Волонтери ж мають надію, що така ситуація більше не повториться і їм не доведеться знову псувати собі нерви.
Площадку в час забрали.